116 шістнадцять відбулося на фронті минулої доби. Про це повідомили в Генштабі. Найгарячіше нині на Покровському напрямку. Там ворог здійснив 37 атак. Найбільша активність окупантів зберігається в районі Очеретиного. Напружена нині ситуація і на сіверському напрямку. Росіяни 11 разів штурмували позиції наших воїнів поблизу Білогорівки, Спірного і Роздолівки. Просунутися противник намагався поблизу Часового Яру, а також Кліщівки, що на Краматорському напрямку. Всі атаки ворога там були безуспішними. Що стосується Харківщини, там окупанти 10 разів атакували позиції наших підрозділів в районах Вовчанська, Липців та Глибокого. При цьому активно використовували авіацію. На цьому напрямку українські сили оборони. Не знищили 40 одиниць озброєння та військової техніки росіян. Також було уражено 30 ворожих бліндажів. І тепер з нами на зв'язку Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади Рубіж, майор Національної гвардії України. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий ранок вам. Доброго дня студії, доброго дня, шановні глядачі. І перше звернемось до наших шановних глядачів. Нам знову, друзі, потрібна ваша допомога. <рес> Я впевнена, що серед вас є люди, які прокинулися кілька хвилин тому, тому що у нас в попередній годині вже був збір на важливі потреби. А ви, наприклад, не встигли задонатити. Або ви задонатили, і у вас є ще бажання допомогти. Ми будемо вам щиро вдячні на ваших екранах. Традиційно QR-код, для вас це вже звична справа. Так само номер картки. Будь ласка, долучайтеся. Кожна гривня має значення. ми зараз запитаємо в пана Дмитра, які потреби ми можемо допомогти закрити спільними зусиллями. Пане Дмитре, на що збираємо кошти? Зараз наша бригада збирає на коптери для наших аеророзвідників роти розвідки, спеціальне призначення і роти ударених БПЛА. Дані коптери нам потрібні для того, щоб 3 трите для виявлення противника ще на дальніх підступах до наших позицій. Як в день, так і вночі, що дуже важливо, тому що в них є тепловізійна камера і FPV-дрони для того, щоб знищувати противника на дальніх підступах, і не дати їм можливість саме головне це підійти до наших позицій і зав'язати стрілковий бій. От дані системи допомагають нам зберігати життя наших військовослужбовців це саме головне. Це найважливіше, пане Дмитре. Вкотре звертаюся зараз до глядачів. Ви знаєте, на напередодні їхавши на роботу, побачила величезний банер у місті, на якому намальована дитина. Яка звертається до тата і питає тато, а що ти робив, коли була війна? Війна рано чи пізно закінчиться, і наші діти спитають в кожного з нас, у мене, в інших. І ми зможемо сміливо сказати: я в той момент задонатив, я зробив те. Тому якщо ви зараз знаходитесь в тилових містах, якщо ви знаходитесь у відносно мирних безпекових містах, населених пунктах, будь ласка, не будьте пасивними, долучайтеся, тому що це спільна війна. Це не тих хлопців, які зараз перебувають на фронті. Це наша війна, і ми маємо бути активними. Кожен на своєму місці, на своєму місці, якщо у вас є змога задонатити, будь ласка, зробіть це. Це найменше, що ми можемо спільно з вами зробити. І Кожна гривня вона має значення? І поки наші глядачі оперативно сканують qr код і роблять донати, оскільки слова Оленки попали просто в серце. Пане Дмитре, яка оперативна ситуація на вітинку, за який відповідає ваш підрозділ? Оперативна ситуація в районі оборони бригади Рубіж зараз дуже складна. Противник е, намагається штурмувати наші позиції і в день, і вночі вже. І, на щастя, успіхів він не має, але е, це все занадто складно, тому що противник застосовує під час штурмів весь спектр озброєння, як артилерійського, так і стрілкового. А також Безумовно, зараз велику роль відіграють, як я вже казав, FPV-дрони і безпілотна авіація. Противник застосовує також велику кількість fpv дронів і дронів зі скидами, які насправді дуже сильно нам дошкуляють і наносять нам великих пошкоджень і втрат. От, але оборонці бригади рубіж стоять на своїх рубежах. От всі спроби противника просунутися в глибину нашої оборони були. Відбиті на даний момент ми очікуємо противника для якого, який буде нас штурмувати далі, тому що по його намірах видно, що він після відбитого штурму своїх намірів не полишить і буде продовжувати далі. Ну далі ми їх чекаємо, пане Дмитре. знову звертаюся до глядачів. Якщо хтось не дивився нашого попередню інформаційну годину, ми розказували про жахливу ситуацію, коли ворог, використовуючи дрони, скидає бомби. І буквально нещодавно він це зробив на двох дітей, двох дівчаток в Херсоні. Звичайні дві дівчинки йшли містом. Ворог, бачачи цих дітей, скидає з дрону бомбу. І зараз ці дівчатка перебувають в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує, але травми серйозні. До чого я це кажу? На відміну від російських військових, наші військові використовують ці дрони у військових цілях. Не цілимось по дітям, по цивільним, а знищуємо окупанта, який прийшов на нашу землю. І зараз Дмитру та його побратимам потрібні дрони, а нам потрібна ваша активна участь. Ви бачите на екранах qr коди і номер карти. Долучіться, будь ласка, для того, щоб у хлопців були дрони і у хлопців був шанс зберегти власне власні життя це дуже важливо, тому що вони зараз воюють за нас з вами. Костю традиційно да. тобі слово, пане Дмитре. Наші глядачі часто чують фразу особливо, вона стосується подій, які зараз відбуваються на сході. Точаться міські бої тут. Роль дронів, ну взагалі. Ну, можна сказати, визначальна. Поясніть, будь ласка, на пальцях. Ну, щоб ми з глядачами мали мали уявлення про міські бої, і наскільки дійсно важлива наявність в повітрі наших дронів при ось такому розвитку подій міські бої насправді це дуже складна частина ведення бойових дій, от тому що там є. Велика кількість, але це і підвали, це і не і зруйновані будинки, це і горища будинків. Там є купа місць, де можна облаштувати стрілкові позиції, спостережні пости, приховані від спостереження із нашої сторони. І, от саме коптери нам допомагають виявляти противника, тому що основна основна маса наших позицій вони знаходяться або на рівні землі, або нижче рівня землі. І виявити противника, який пересувається за завалами, дуже складно. Але, от за допомогою безпосередньо мавіків, таких як 3Т, ми можемо виявляти противника з повітря. А також за допомогою тепловізійних камер виявляти їх в укриттях, які там ну не замаско не мають можливості відбивати тепло, щоб тепловізійні камери їх не виявляли, і от саме тому коптери у місті відіграють велику роль. Вони можуть заглянути туди, де людське око із позиції людини не може побачити, пане Дмитре. Долучилася до збору, поки вас уважно слухала. Сканувала, як і рекомендувала глядачам, QR-код, кожна гривня має значення. Ви зараз теж донатите активно. Ми закликаємо вас наслідувати наш приклад, тому що нагадаю це спільна перемога. І поки хлопці, я згадувала хлопців, але ж серед вас є і дівчата, ваші посестри, вони так само ризикують життям. Давайте вбережемо їхнє життя. Ми з вами можемо це зробити, зібравши певну суму, на яку хлопці і дівчата потім придбають дрони. Якщо ми почули від пана Дмитра, дрони вони Допомагають у веденні бойових дій. І що найважливіше, вони рятують життя наших воїнів, які ризикуючи власними життями, йдуть туди у самісіньке пекло. Костю, я буду відповідати за збір, а ти за військове складові. Я, я зрозумів, друзі, і ми вже готові подякувати тим, хто доєднався до збору. Давайте не будемо збавляти оборотів. Нам дають з вами ще 5 хвилин. Давайте піднатиснемо, пане Дмитре. Тим часом, тим часом я вам поставлю питання. Зараз Західні аналітики активно обговорюють ось ці ноу-хау росіян. Мається на увазі, як їх називають там танки-черепахи, танки ангари, танки сараї, як завгодно. Скажіть, будь ласка, були останнім часом якісь ну, такі ноу-хау, які вас, ваших побратимів, росіяни на увазі, здивували? Або, ви знаєте, можливо, навіть розсмішили. Ну, таке ж вся, всяке ж буває. Ну, Останнім часом, вже як такового, останній місяць, вже якогось ноу-хау рашики не придумають. От, але місяць тому приблизно вони нас вже дуже сильно здивували. Я вже про це казав і раніше, можливо, навіть у вас. Вони штурмували наші позиції на жигулях. О, це був о, автомобіль, типу ВАЗ-2104, але без дверей. Він був максимально підготовлений для швидкого десантування піхоти, але ну вони демілітаризували і себе, і автівку дуже швидко, в принципі. Так що ну я не можу навіть уявити вже зараз, що мають зробити противники для того, щоб нас здивувати, тому що вони нас уже штурмували. І на багі, і на квадроциклах, і на мотоциклах, і на жигулях, От бронетехніка, само собою. Ну єдине, якщо вони будуть їхати зараз на моноколисі або на велосипеді, ну це вже буде просто щось от таке, вже там із ряду вон виходящого, як там кажуть. А так вони вже використовували весь спектр. Автомототехніка, яка є у них на озброєнні. Ну бачите, тема кавалерії, наприклад, ще не була розкрита. Хоча лучників, наприклад, я вже бачив в одному з роликів. Так вони вогі ципляють і намагаються запустити друзі. Ми з вами за соточку перевалили. Ми дуже дуже вам дякуємо, пане Дмитре. Можливо, ви від себе хочете щось сказати нашим глядачам. Шановні українці, я дякую всім від себе і від нашої бригади за те, що ви долучаєтеся до зборів, тому що ви таким чином наближаєте нашу перемогу. Ми робимо разом велику справу. Ми боронимо нашу державу і очищаємо наші території від окупанта. А усіх чоловіків, які ще не долучилися до війська, хлопці, долучайтеся, нам потрібні люди. Бригада Рубіж чекає кожного, навчить одягне і буде супроводжувати під час ведення бойових дій. У нас прекрасні бойові командири із величезним бойовим досвідом. Пане Дмитре, а це ж дуже важливо. Зараз є люди, які нас дивляться, але вагаються. І серед моїх знайомих, ті, хто готовий долучитися до війська, вони саме обирають для себе в першу чергу людей. Бригаду це дуже важливо знати, що поруч з тобою ті, хто прикриють в небезпечний момент, і ті, хто не підведе. Зараз це фактично була така промокампанія, тому можливо серед наших глядачів є ті, хто зараз обирає собі цю бригаду. Ваш приклад стане для них таким натхненням, і вони долучать я хочу від вашого імені, від нашого імені подякувати глядачам за їхню небайдужість за їхню активність. Я знаю, що ми всі з вами втомилися. Але коли дивишся на таких славних воїнів, як Дмитро і його побратими, ти думаєш, яка втома? Хлопці перебувають на передовій, Їм в рази сотні разів важче. Вони там ризикують життям вдалині від свого дому, від своїх родин, тому ми не маємо права на втому. Ми маємо право тільки на боротьбу, спільну боротьбу. Пане Дмитре, ми безмежно вдячні вам. За те, дякуємо. що робите, за те, що бороните, так будь ласка, дуже сподіваємося, що ці кошти не сподіваємось, впевнені, Певне. що вони врятують не одне життя. Бережіть себе і дякуємо за те, що були дякуємо. з нами. Глядачам нагадуємо, дякуємо. це був Дмитро Кожубенко, офіцер секції планування бригади Рубіж, майор Нацгвардії України.